один. Початок. Запрошення в загадкову хатину. У невеличкому селі ходила легенда про стару хатину на краю лісу. Колись там жив дід Григорій, годинникар, який створював неймовірні механізми. Але після його смерті хатина спорожніла, а єдиним свідком його роботи залишився величезний настінний годинник, який, за чутками, міг змінювати долі. чотирнадцятирічний Артем, що приїхав до села на літні канікули, завжди любив пригоди. Якось увечері його друзі сказали: якщо ти такий сміливий, зайди до хатини Григорія й доторкнися до годинника. Кажуть, він оживає, коли відчуває чужу присутність. Артем вирішив прийняти виклик. У темну ніч, озброївшись лише ліхтариком, він пробрався до хатини. два. Зустріч із часом. Двері хатини скрипнули, коли Артем зайшов усередину. Усюди пил, павутиння й поламані стільці. Але в самому центрі кімнати стояв той самий годинник. Він був масивним, дерев'яним, з маятником, який давно зупинився. На циферблаті не було цифр, лише символи, схожі на старовинні руни. Артем підійшов ближче й торкнувся маятника. Раптом кімната наповнилася дивним дзвоном. Маятник почав рухатися, а стрілки на циферблаті закрутилися у зворотний бік. Що за? Тільки й встиг сказати Артем, як простір навколо змінився. Він опинився у своїй кімнаті, але це була не його кімната. Все виглядало інакше, ніби час відмотався на десятки років назад. три. Загадковий дід. Зі старого крісла біля вікна на Артема дивився літній чоловік. Його погляд був пильним і трохи суворим. «Що ти зробив, хлопче?» – спитав дід. «Хто ви?» – перепитав Артем. «Я, Григорій. Це ти запустив годинник, який я колись створив. Він зупинився, бо час вирішив, що ми його більше не варті. Але тепер ти пробудив його, і годинник хоче одне – плату. Яку плату? Три життя. За кожен удар маятника. Чотири. Три удари, три долі. Годинник знову почав дзвонити, і на його циферблаті з'явився силует. Це була маленька дівчинка, яка йшла по дорозі. «Дивись, вона перетинає дорогу, не помічаючи машини», – сказав Григорій. Артем бачив, як усе відбувається ніби в реальному часі. Машина стрімко наближається до дівчинки. Якщо ти хочеш її врятувати, зупини маятник. Але пам'ятай, це обійдеться дорого. Не вагаючись, Артем схопив маятник. Його тіло пройняв холодний біль, ніби з нього висмоктували життя. Але на циферблаті дівчинка зникла, а удар маятника стих. Один удар, одне життя врятоване. Але тепер плата буде більшою, сказав дід. На циферблаті з'явився другий силует. Це була жінка середніх років, яка лежала в лікарні. Вона твоя мама, Артеме. Її серце зупиниться через кілька хвилин. Хочеш врятувати її, плати ще раз. Артем не думав ні секунди. Він знову зупинив маятник, і його ноги підкосилися. Світ перед очима розпливався, але він бачив, як образ матері зник із циферблата. Ти вже двічі порушив закон часу, але третій удар буде твоїм. П'ять. Останній удар. На циферблаті з'явився третій силует. Артем здригнувся, побачивши себе. Що це означає? Запитав він у діда.
Це означає, що час вимагає твого життя, щоб повернути баланс. Врятувавши інших, ти став боржником, але ж це несправедливо. Ти обрав цей шлях, хлопче. Третій удар твій. Маятник почав рухатися швидше. Артем розумів, що це кінець, але не міг змиритися. Він схопив годинник і з усіх сил спробував зупинити його. Світ знову змінився. Шість. Фінал. Плата за все. Артем прокинувся в лісі біля старої хатини. Годинника не було, але на руці залишився шрам у формі маятника. Він повернувся додому і побачив, що його мама жива й здорова. Але на кухні стояла дівчинка, яку він раніше не бачив. «Це твоя сестра, Артеме», – сказала мама. «Ти забув». Хлопець зрозумів. Змінивши долю, він змінив і своє життя. Але яку ціну він заплатив насправді? На столі лежала записка. Час не повертається, але ти його господар. Цінуй це.